Стороні Дональд Трамп у російсько-українській війні? На стороні Америки, на стороні України, на стороні Росії, або йому байдуже, він просто хоче Нобелівської премії миру? Це опитування, яке стоїть в основі нашої програми.
Ну, взагалі, е, якщо говорити про те, е, наскільки він зараз допоміг уже в Україні, то ми очікували, звичайно, трохи більше. А чи він точно на стороні України? Він на стороні американців. Це насамперед треба зрозуміти. Але в інтересах американців є допомогти Україні, оскільки, перше, були роздані обіцянки. Друге, Трамп точно хоче бути лідером номер один в світі, і за його заявою він хоче бути миротворцем. Не допомагаючи Україні, не допомігши Україні завершити війну на найкращих умовах, він тоді буде виглядати тим, кому це не вдалося. А він не любить таких завершень будь-яких конструкцій переговорів. Тому, що би він не говорив і не робив в процесі до фінального завершення війни, все можна буде аналізувати тільки після завершення, розуміючи повну картину дій. До цього все, що він зараз робить, я вважаю, більше допомагає.